четверте травня. Зайві аркуші паперу. Коли стрінеш вола свого ворога або осла його, що заблудив, то конче повернеш його йому. Вихід, двадцять третій розділ, вірш четвертий. Моя подруга навчалася в художній школі. Всі завдання з усіх предметів учні виконували на папері двох розмірів. Такий папір продавався в спеціальних магазинах для художників. Він був різних форматів і різної якості – для акварелі та для малюнку, для графіки та для живопису. А продавали його поштучно. Зазвичай у класі учні складалися коштами, і хтось один їхав до крамниці за папером. Так сталося й того разу. Коли одна дівчинка повернулась того разу з магазину, перерахувавши кількість листків, прийшла до висновку, що вона заплатила продавчині за тридцять аркушів, а та помилково їй дала тридцять п'ять. Перша думка, яка її відвідала, була такою: як чудово вийшло, я можу нікому про це не казати і мати для себе аж п'ять запасних аркушів паперу. Однак потім подумала, що виходить, вона взяла те, за що не заплатила. Можливо, це й невелика для магазину втрата, але інший голос ніби підказував: справа не в тім, не варто брати зайвого. Дівчина вирішила повернутися до магазину і повідомила продавчині, що та недавно помилилася. Вона простягнула п'ять зайвих аркушів. Продавчиня спочатку здивувалася, а потім гаряче подякувала, сказавши, що дівчина чудова й дуже порядна людина, побажала їй здоров'я та успіхів. Коли вийшла з крамниці, їй здавалося, що якийсь тягар спав з її плечей. Її охопила радість, від якої дівчина просто засяяла. Дівчинка промовила сама до себе вголос: «Я відчула, що порядність та чесність – це справжній скарб, і його не варто втрачати заради кількох аркушів». Того вечора вона прийняла тверде рішення. Як би в житті не складалися обставини, якщо я не знаю, як вчинити, то найкраще чинити так, як учить Біблія. За таких умов я буду жити зі спокійною душею та чистим серцем, коли діятиму чесно по відношенню до всіх, хто мене оточує. А чи відчував ти мир та спокій тоді, коли чинив правильно?